Не дивлячись на морози, у Рівненському обласному госпіталі ветеранів війни триває будівництво нового корпусу. Загалом цей проєкт оцінюють у 1 мільярд 304 мільйони гривень. Минулого року на будівництво з держбюджету України було виділено 100 мільйонів гривень. Ще 100 тисяч дали з бюджету Рівненщини.
Саме будівництво було розпочато осінню. На жаль, нам і непогода, і інші фактори не дозволили в повній мірі освоїти дані кошти. Загальна сума освоєних коштів станом на сьогодні – це 57 мільйонів гривень.
Не дивлячись на те, що не вдалося освоїти усі виділені кошти минулого року, будівельники таки встигли виконати певний фронт з запланованих робіт.
У нас вже зроблений нульовий цикл, тобто це влаштовано пальові фундаменти, розтвірки і вже монтуються огороджувальні конструкції з самого бетону.
Подбають у новому корпусі і про безпекові заходи. Тут буде протирадіаційне укриття на майже 500 чоловік, додаткові ліжкомісця та усі елементи безбар'єрності для пацієнтів.
Планується в 2024 році готовність об'єкта на 80%. Ну, це будівельна частина мається на увазі. Ну, плюс ще технологічне обладнання там і так далі. Це, ну, якби ще воно в процесі, якби, ну, підготовки, це йдуть консультації з лікарями, з фахівцями там і так далі.
Керівник госпіталю Андрій Бурачик розповідає, у новому відділенні лікуватимуть пацієнтів з травмами спинного мозку. Там буде стаціонарне відділення, яке матиме 100 ліжкомісць, операційні зали та просторі реабілітаційні кімнати.
Ми будемо запроваджувати тут нові методи лікування спінальної травми, це, зокрема, інвазивна та неінвазивна стимуляція спинного мозку. Також передбачена лабораторія стовбурових клітин, де будуть використовуватись новітні технології саме в лікуванні травм спинного мозку.
Виконавці робіт запевняють, якщо не буде затримок з фінансуванням та інших проблем, новий корпус для реабілітації здадуть в експлуатацію на початку 2025 року. Павло Невесенко, Володимир Захаров. Новини Рівного.